Всім привіт! Вибачте, я просто зараз їм трошки. Вот. Зараз ми будемо в пошуку вбивати, так сказати, в моєму місцю про планшет. Так. Що то відеозапис або зразу? Ну, зараз. Я просто їм зараз і замотаю. Є такий красивий планшет. От такий. Навіть за 2995 гривень. Якраз нормальний. Чекайте. Що не таке? Ладно, вийдемо. Є даже планшети з клавіатурою і з Apple Pencil. Ну, Apple Pencil, і, може, я буду стілус купляти, або я не знаю. Є за 3000 такий планшет. Ну, це буде. Ну, я оставила в копілочці, так сказати, 4 тисячі навіть. Я не знаю, поки що поставила 4 тисячі, так. Якраз от таку ціну 4 тисячі ставила. Є навіть на Тему, ну, на Тему не обов'язково купляти. І на OLX теж. Скажу чому. Ми раз були з моїм татом, купили мені гідроскутер. А то він навіть хвилину навіть не годен було на ньому нормально покататися. І ми тоді його здали. А, кстати, я в Теребовлі дивилася вот такий во планшет. Отакий. Я навіть знаю, який то. Ну, я знаю, де це навіть магазин. То якраз і тут те 4 тисячі якраз його. Ні, ну там вроді би половину 4 тисячі. А це во камера була посередині. Не того збоку, а посередині.
Ну, я типу буду складати або на такий планшет, певно, або на такий во планшет. Отакий. Либо на отакий. Не знаю. Так. А ну зараз вб'ємо в пошуку, скільки чехол до планшета стоїть. Бо я вже давно не знаю даже. Зараз. Чехол. Ого, 150, 195, 154. Ну, я, певно, хочу десь, ну, так сказати, це, ну, так сказати, рожевий чехол буде. Ну, білий цього дуже гарний чехол, але то, що, певно, чехол, то я буду купляти на Тему. Я попрошу одну подружку, що вона мені закаже. Це, певно, буде от такий рожевий чехол, якраз такий. Ну, це іменно до тої марки, до планшета. Вот. У мене був колись отакий от чехол. Ну, це був якого кольору? Чорний, так. Угу. Ну, такий я не хочу. Я вже там маю. І такий вон чехол, він дуже сильно скоро знищується, такі от чехли. Вот. А я хочу такий, щоб його, щоб, ну, от такий, щоб відкривати, якщо планшет, то сюди. Ясно, коротше, це знімати таких чехлів. Такий чехол є. Ой, такий ніжний рожевий є. Кстати, ви хочете знати, як на знімку екрану на цьому включити звук? Оцей його знімок. Це на Redmi 9S на цьому телефоні. Зараз я вам чекайте. Кстати, заходимо сюди. Ну, свою. Воно знімає чи ні? Не знаю. Заходимо і натискаємо на знімок екрану. Натиснули. А, це я просто тут дещо знімала. Чекайте, а чого воно? Чекайте. Чекайте. Ага. Чекайте, де воно? Угу. Чекайте, де ж воно? Ну, там має показувати, що, типу, можна підключити голос, а не щоб той. Де ж воно?
А от же джерело звуку. Вот. Мікрофон. Бачите, в мене мікрофон намальований. Вот. А там є, що, так сказати, без звуку. Типу, у мене зараз мікрофон стоїть. Вот. Вот так, коротше. Так що я просто дивлюся на ціну планшета і все. Так як в мене ціна стоїть поки що там 4 тисячі на тому, на, як це називається, в копілочці, так, і воно стоїть. Так що, і ще на стілус, як я виділа в Теребовлі, то стілус стоїть 600 гривень. Кстати, можу зараз в тому пошуку. Ось, стілус для планшета. Зараз. Во, якраз отакий во я хочу купити собі стілус, отакий іменно. Він там стоїв 600 гривень. Це якраз нормальна ціна. Вот. Шукаємо. Ну, то, що як я бачила в Теребовлі такі ось стілуси, то вони міняються, так сказати, тими, ну, як вони, наконечники, чи як вони це називаються. Вот. Вот якраз оцей стілус я бачила в Теребовлі. Ну, то, що бачите, тут, ну, там в Теребовлі, то він стоїть зараз, він стоїть там, ну, у нас, так сказати, стоїть 600 гривень. Отакий ось стілус. То якраз отакий я хочу собі.
Ви можете спитати, що именно не Apple Pencil. Ну, я не знаю. Я не знаю точно, що я не Apple Pencil, але просто стілус. Поки що от так. Кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь. В нашу копілочку ще поки що поповнень немає, за те, що поки що нема. Вот. Ну, в копілочці стоять гроші поки що, вот. Всім гарного дня. Кстати, буде, може, вже скоро поповнення.